Гараж номер 298 знаходиться в гаражному кооперативі 12. З білого кирпича є перший поверх, є другий поверх. На другий поверх можна зайти через верх, то через драбину. На перший поверх ось у нас великі ворота. І ось другий вхід. Гаражний кооператив, як ви бачите, повністю заасфальтований. Ось на цьому стовбі є камера. Одна, ось на цьому стовбі є друга камера прямо під гаражом. Криша зроблена, шифера не тече. Що ми маємо всередині? Всередині у нас великий підвал, підвал десь на всю площу гаражу. Ось ми маємо таке пространство, десь 50 квадратних метрів. Машина не продається, в комплекті з гаражом не йде. З цієї сторони у нас є буржуйка, вона діюча, працююча. Тобто вона розрахована на те, щоб отопити ось це все приміщення. Також у нас є другий поверх. Зараз заглянемо, подивимося, що там. Тут трохи хламу, але це все прибрати і буде як кімната відпочинку. Ось ці двері, які я казав, можна сюди зайти. Ось такий гаражик повністю готовий до довгої експлуатації. Є додаткові фонарі, я їх не вмикав. Тобто додаткове освітлення тут, там, є розеточки. Тобто все зроблено для комфортної роботи.